Ми показали силу. Він тоді ще не знає. Ввечері за цих студентів на Михайлівську площу вийдуть уже сотні тисяч.
Брати і сестри, Янукович і його банда підняв руку на наших дітей!
Небесна сотня, яка почалася з Нігояна та Жизневського.
Брате, скажи, як тебе звати?
Черкаси будуть чинити опір.
Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами?
Антитерористична операція на Сході із локальної перетворилася на війну.
Згинуть наші вороженьки!
Бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать.
Ми на своїй землі, ми знаємо, за що ми воюємо.
Немає. Народ, воюємо, я ще всіх вас переживу.
Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року ми хочемо подякувати нашим мужнім захисникам та захисницям за можливість записувати це відео зараз.
Цей день уособлює мужність та героїзм оборонців та визволителів української землі на всіх етапах її історії.
Саме сьогодні і щоденно ми вкотре дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини.
Ви – надійна опора країни. Ви – спокій наших близьких.
Ви затишок у моєму будинку.
Ви – сила всієї нації.
Ми безмежно вдячні вам за те, що ви ціною власного життя забезпечуєте нам гідне майбутнє.
У вільній, незалежній країні.
Дякуємо за те, що не втрачаємо віру.
Дякую, що маю дитинство. Дякую, що можу бачити посмішки рідних.
Дякую за вашу мужність, патріотизм та витривалість.
Дякуємо захисникам України за кожен новий день. Ми вас віримо. Ви найкращі. Хай береже вас Бог.
Дякую, що даєте надію.
Дякую за можливість навчатися.
І навчати. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Дякую. Слава Україні. Дякую. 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 Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.